Слава Україні, Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн», посилання в описі. Київські депутати організували зухвалу схему ухилення від несення служби. Депутати Київради, які служили в лапках у одній з військових частин ТРО у столиці, протягом року жодного разу не з'явилися на службі. Натомість вони навіть отримували виплати з частин, де ніби проходили службу. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Так, четверо військових однієї з військових частин ТРО, троє з яких є столичними депутатами, а ще один помічником депутата Київради, впродовж року не з'являлися на військову службу. Прізвищ депутатів у ДБР не назвали, але за даними джерел LBUA, один із тих, хто отримав підозру, Ігор Хацевич, Євросолідарність. Також підозри, за даними співрозмовників, отримали Михайло Терентьєв, Олег Левченко та помічник Хацевича Олексій Шпак. Вони оформили відрядження до Київ військ держадміністрації. Водночас вони отримували грошове забезпечення з частини, де ніби проходили службу. Тобто в той час, як тисячу наших громадян на фронті виборюють нашу перемогу, група київських депутатів подумала, що це не для них, і вигадали цілу схему, як зробити так, щоб Україну захищали хто завгодно, але не вони. Справедливо, нічого не скажеш. Військовослужбовців звинувачували в ухиленні від виконання обов'язків військової служби, вчиненою групою осіб за попередньою змовою. Частина 4 стаття 409, стаття 2 28 ККУ. Відповідно до законодавства, за такі злочини можливе покарання до 10 років. Наразі слідство ініціює клопотання для затримання підозрюваних під варту. Розслідування продовжується, а також установлюються інші особи, причетні до злочину. Покарання, так би мовити, зайшло тих, хто цього заслуговує. На цьому у мене все, і ставте лайк.